Виконуємо номер триста із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді степеня. Завдання перше. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює нуль цілих вісім десятих. Друге. Добуток чотирьох множників, кожен з яких дорівнює мінус два. Завдання третє. Добуток п'яти множників, кожна з яких дорівнює m. Четверте. Добуток двох множників, кожна з яких це сума c і три. П'яте. Добуток шести множників, кожна з яких одна дев'ята. І шосте. Добуток дванадцяти множників, кожен з яких а. Приступаємо до виконання. Основа нуль цілих вісім десятих, показник степеня три. Маємо третій степінь числа нуль цілих вісім десятих. Основа мінус два, показник чотири. Маємо четвертий степінь числа мінус два. Основа m, показник п'ять. Маємо п'ятий степень числа m. Основа сума c і три, показник два. Маємо другий степень суму c і три. Основа одна дев'ята, показник шість. Маємо шостий степень числа одна дев'ята. І основа А, показник дванадцять. Маємо дванадцятий степінь числа А. Номер триста із підручника «Алгебра сім» та номер дванадцять крапка три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.